Збройні сили України не мають тилових ліній оборони. Вітаю вас, шановні друзі. Видавництво World News опублікувало велику статтю із посиланням на військових, які зараз воюють на передовій. І ось що розказали військові. Військовослужбовець шістдесят сьомої бригади З С У, що займає позиції в районі Часового Яру, розповів, що при ротації на нові позиції солдати очікували побачити бліндажі, лабіринти, траншеї та вогневі позиції. Але виявили низку ям, ледве достатніх, щоб від них можна було сховатися від артилерійського обстрілу. Через це бригада не змогла закріпитися і була змушена відступити на два кілометри. А в цей час брехун-президент Зеленський їздить нібито на лінію фронту, я не знаю, в якому павільйоні вони знімають ці відео, і показує оборонні укріплення, які нібито десь будуються. А я вже неодноразово публікував в своєму телеграм-каналі, які оборонні укріплення будуються насправді. Вони лише проводять імітацію того, що щось роблять, а списують на це сотні мільйонів гривень. І не просто так вони повернули в Україну колишнього міністра оборони Резнікова. І зараз він працює в комісії, яка оцінює роботу по будівництву цих оборонних споруд. Тому що влада знає, що Резніков прекрасно розуміє, як треба дерибанити гроші, це вже перевірена людина, тому вони його і повернули. І в той час, коли Росія продовжує наступати і кожен день захоплює нові позиції та нові населені пункти, українська влада продовжує дерибанити бюджетні гроші замість того, щоб вкладати їх в оборону України. При цьому після кожного втраченого міста виходить якийсь незрозумілий речник, кабінетний воїн, і розказує, що військові Збройних сил України відступили на більш вигідні позиції, так як це було з Авдіївкою. А які позиції? Де були ті позиції? Ви подивіться, скільки населених пунктів вже захопила русня після Авдіївки. То де ж ті позиції? А їх просто не було. Є купа відео, де хлопці відступають просто по полям, і їх розстрілюють як зайців, просто як в тирі, тому що не було ніяких оборонних позицій, не було ніяких більш укріплених позицій. Це все одна велика і суцільна брехня української влади. Вони продовжують знищувати українців і заробляти на цьому гроші, тому що їм потрібна Україна без українців. До речі, друзі, наша команда в Тіктоці росте, нас вже сто п'ятдесят тисяч. Я дякую кожному, хто підписався на мій Тікток аккаунт, хто ставить лайки, хто пише коментарі. Але ще хочу запросити вас на свій телеграм-канал. Там я публікую ще більше цікавих та корисних новин, тому що тут нас сто п'ятдесят тисяч, а там лише сімнадцять тисяч. Тому долучайтесь до телеграм-каналу, давайте будемо об'єднуватися, будемо спілкуватися і боротися проти цього беззаконня. Посилання на телеграм-канал є в шапці профілю.